Президент патрона орденом нагородив.
Треба було про патрона книгу написати. Привіт, мене звати Макс, і я не написав книгу не про пса патрона, звичайно, бо я не...
Розумний Ейнштейн.
Як бути українцем? Інструкція для прибульців. Автор та ілюстратор Максим Тодоров. Я. Про що книга? Про те, як бути українцем. Прибулець досліджує країни планети Земля. Збирає там усілякі...
Старовинності, старожитності, старомовності і старообрядності. Тож
Словом, дослідник. Він уже дослідив кожну країну на земній кулі, окрім України. Тому туди він і відправляється. Тож прибулець потрапляє до хлопчика на ім'я Левко, приймає його за свого колегу-дослідника. На прикладі історій мами, тата та діда вони шукають відповіді на питання, що означає бути українцем. Розкажу трохи про історію створення цієї казки.
Історія в мене була така.
Ідея написання чогось свого у мене була останні роки 3, якщо й не більше. Було декілька підходів, але ніяк не вдавалося дописати та задовольнити свого головного критика – себе. Ну і, звичайно, думка написати крутяцьке фентезі з нуля не дуже прагматична. Тому я вирішив не вимагати від себе бестселера, а спробувати написати бодай невеличку казочку. Рік тому у пошуках ідеї я набрів на сайт Якабу та глянув, про що вже є українські казки. Є про Різдво, про школу, про Святого Миколая, але немає жодної дитячої історії про моє улюблене свято – День Незалежності України. Для мене цей день був завжди особливіший за інші, адже саме 24 серпня є це фантастичне відчуття єднання цілої країни. І от написання цієї історії про Левка є спробою розповісти наймолодшим, чому ми святкуємо День Незалежності та хто такі українці. Формат розповіді цієї історії – комікс, який я й сам малюю. Стиль я хотів підібрати такий, щоб історія відчувалася по-дитячому наївною, ніби її от-от намалювала дитина і показує мамі. І от майже після цілого року, 24 серпня, я запустив збір грошей на сайті спільнокошт, який такий український кікстартер, щоб видати цю книгу повноцінно. Хід думок у мене був наступний.
Кожна людина з хати платить по 80 гривень. Тепер підрахуйте, якщо ви математики. По 80 гривень з кожної людини. Це дуже багато.
Зараз зібрано 39% від необхідної суми. Неймовірно вдячний всім, хто вже зробив свій внесок.
Дякую, братан. Дякую. Дякую за підтримку. Дякую, братуха. Як братва там? Як твій бізнес?
На самому сайті ви вже зараз можете передзамовити книжку із моїм автографом.
Собі, своїм сестрам, братам, дітям, племінникам, і це все всього за 250 гривень. Це насправді найдешевша ціна, яка буде, тому що коли казка вже з'явиться на книжкових поличках книгарень, то буде ще націнка, власне, від цих книгарень. Ваш донат – це не лише благодійність, а й подяки у формі винагород. Тут є і стікери, листівочки та багато іншого. Але найцікавішою після книги мені видається оця винагорода за 500 гривень. Всі, хто задонатять 500 і більше, отримують не лише книгу, а й залишать своє ім'я на сторінці подяк у всіх тиражах твору. Посилання на спільнокошт, де можна задонатити, я залишаю в описі цього відео. Не втомилися?
От ви побачите, які ще далі будуть приколи.
Ну що ж, у сторіс я питав, які у вас є питання про книгу. Власне, зараз на них я і відповідатиму. Яка унікальність цієї книги? Я думаю, певно, що це така є перша книга про День Незалежності, саме як художній такий твір у формі казки, коміксу. Думаю, такого ще не було. Принаймні, я не бачив. Якщо у книзі йтиметься про традиції, то чи аутентичні ці традиції, а не про шароварщину? Ну, власне, в книзі є момент, який не те, щоб це висміює, а просто натякає, що, ну, прям така одразу цитата, що одягнути вишиванку недостатньо для того, щоб бути українцем, тому що, ну, це просто тільки форма без будь-якого змісту. Тому я думаю, певно, що ви там не знайдете шароварщини, тому що там ніхто не ходить в шаровари. Яких українських авторів Макс порадить прочитати? Особистий топ-3. Ну, я також ще веду разом з Марусею подкаст «Не про кріпаків», теж залишу лінк в описі цього відео. Це літературний подкаст про українську літературу. І от мій особистий топ-3, ну, перше місце — це, звичайно, Григорій Сковорода, просто це я обожнюю, тому що, читаючи його, <laughs> мозок болить <laughs> в хорошому сенсі, тому що прям треба вдумуватись в кожне речення, такий, а що він мав на увазі? Не розумію. На другому місці це точно Микола Куліш. І на третьому, щоби не з художньої літератури, то, певно, я б рекомендував би прочитати Ярослава Грицака і його там аналіз історії України, і от остання його книга, яка просто, мені здається, порвала <laughs> книжковий ринок, вона просто продається нескінченними тиражами якимось, дуже рекомендую. Як ти придумав сюжет, ідею з прибульцем?
Ну, насправді, прибулець у певному сенсі є такою метафорою, тому що мені принаймні так видається, що кожна дитина, коли вона тільки з'являється на світ, вона у певному сенсі є теж прибульцем, тому що вона жила, розвивалась 9 місяців в одному світі, і тут бах, вона вже в зовсім іншому. І вона все це досліджує, там, не знаю, всякі штуки в рота бере, пробує, що воно смачне, не смачне, пальці пхне у всякі місця. Словом, дослідник. І от зобразити це дослідництво мені допомогла саме от метафора з прибульцем. Чи є вже готовий текст книги? Я донатор, але не дочекаюсь, коли зможу прочитати. Текст вже готовий, повністю, вже там ніяких правок немає. Але, звичайно, хотілося б, щоб книга вийшла якомога швидше. І тут, до речі, є такий цікавий момент на спільнокошті. Там можна... Я ж збираю саме на друк тираж до 500 примірників. От. Це саме у видавництві, типу, вони найменше друкують, це 500 примірників. От. Але є також у мене ще така запасна опція, тому що якщо набереться 50% від необхідної суми, то спільнокошт дозволяє перейти на гнучке фінансування. У них є така опція. То це для того, аби вже ті 50% або там 60, коротше, 50 і більше, можна було заюзати на втілення проєкту. От. І, в принципі, можна спробувати не з видавництвом, а там просто в друкарні якійсь надрукувати це, але, звичайно, це вже буде не офіційно, а там такий сам видав. От, як такий план Б, це, звичайно, якщо збереться вся сума, то книжка вийде, але якщо і не збереться, але буде 50%, то книжка, я думаю, все одно вийде у формі такого самвидаву. Про що сам сюжет? І чи будуть карколомні повороти долі в кінці? Ну, не знаю, наскільки будуть ці повороти шокуючі, тому що насправді книжка, вона така доволі спокійна, в одному тоні, дуже мила і розслабляюча у певному сенсі. Там є і такі трошки зворушливі моменти, і смішні, от, але вона така в одному настрої написана. Ну що ж, я відповів на всі питання, які мені залишили в сторіс. До речі, можете залишати питання в коментарях в Ютубі, якщо там збереться нормально так питань, то запишу чисто відео Q&A відповіді на ці питання. Нагадую про донат на спільнокошті, там ви можете задонатити там будь-яку суму і все одно отримати нагороду, тому що їх там дуже багато всяких різних. Наступне відео, певно, що буде про совиний дім, того <laughs> підписуйтесь і пишіть коментарі.